Не знаю, як в них це вийшло, але німецькі інженери примудрились в дев'ятнадцятому році зробити ось цей автомобіль Tiguan середнього цінового сегменту без жодних засобів для допомоги при паркуванні. Як ви бачите по цьому знаку, за кермом їздить новачок, і це, звичайно, що для нього не ок. Ми вирішили це питання кардинально. Встановили сюди дві системи, які полегшують паркування. Перша – це наша система LuxMotion триста шістдесят, круговий огляд, який виводить інформацію з чотирьох камер на монітор автомобіля і дуже полегшує паркування. Друга – це встановлення парктроніків, які так само виводять інформацію на монітор, накладають її на зображення з нашого кругового огляду і, крім того, звуком сигналізують при наближенні до перешкоди. Як же це працює? При паркуванні вімкненні задньої передачі в нас автоматично з'являється зображення з камери заднього вигляду. А також ми бачимо автомобіль в вигляді зверху. Як ви бачите, в нас на зображенні накладені паркувальні лінії, як на зображенні зверху, так і на зображенні камери заднього вигляду. При повороті керма вправо або вліво, як ви бачите, лінії в нас повертають і відображають реальну траєкторію паркування даного автомобіля. Насправді це дуже зручно, особливо при паркуванні в дуже складних умовах і, звичайно, що для новачків. Далі, якщо ми вмикаємо звичайну передачу, у нас автоматично підключається зображення вже з камери переднього вигляду, для того, щоб ви могли максимально близько запаркуватися і для вас це не створило проблем. А зображення зверху в нас залишається і так само промальовуються лінії поворота керма, але вже спереду автомобіля. Крім того, активація передньої або задньої камери може відбуватися при під'їзду до якоїсь перешкоди, яку бачать парктроніки, і відповідно вони активують відповідну камеру. В даний момент у нас з'явилась перешкода спереду, парктроніки її побачили, дали сигнал системи триста шістдесят, і наша система LuxMotion включила передню камеру і так само включила зображення автомобіля зверху. До речі, там справа, бачите, це стою я. А для того, щоб паркуватися максимально близько до перешкоди збоку, тобто зазвичай це бордюри, але не пошкоджувати при цьому диски, є камери справа і зліва в дзеркалах, на які ми можемо переключитися поворотником. І як ви бачите, зображення в нас якісне, все дуже добре видно, і навіть мене, який стоїть з боку автомобіля і розказує цей текст.
Так як камери в нас ширококутні і сама система триста шістдесят спроєктована таким чином, щоб зображення зі всіх чотирьох камер була можливість зліпити в одне єдине зображення, ми можемо отримати ось таке чудове зображення автомобіля в проекції триста шістдесят. Ми можемо їм покрутити, подивитися, які перешкоди знаходяться позаду, попереду або збоку автомобіля перед тим, як почати рух, або в момент парковки. Насправді це ну просто дуже зручно і паркуєшся як в якомусь симуляторі або грі. Тому, якщо ваш автомобіль не обладнаний сучасними системами для полегшення паркування, або обладнаний тільки якоюсь частиною, або однією з них, наприклад, парктроніками, чи просто камерою заднього вигляду, звертайтесь до нас в автостудію «Гараж двадцять три», ми поставимо туди максимально ефективні, сучасні і зручні системи, які полегшать ваше паркування і зроблять його максимально комфортним.